Мене звати Юра Гнатюк, і я співзасновник і операційний директор компанії KindGeek. Я вважаю, що бізнес – це командна гра, і я є фанатом, в принципі, футболу і фанатом клубу Манчестер Юнайтед. І, зокрема, їх менеджера і тренера протягом довгих років сера Алекса Фергюсона. І мені дуже близька його філософія, дуже близька методологія і стиль менеджменту, якою він керувався. Ми з моїм партнером Антоном Скрипником знайомі з дитинства, і KindGeek – це вже не перша спроба нашого спільного бізнесу. До того ми заснували студію звукозапису, перед тим була спроба виготовлення та продажу меблів. Після того була спільна робота в продуктовому стартапі під назвою Starter, це аналітичний стартап. Ось. І після того у нас відбувся катарсис, <laughs> прийшов час змін, і ми вирішили створити, власне, свою технологічну компанію, яка б стала, от, власне, фундаментом для змін. Компанія займається розробкою програмного забезпечення. Ми позиціонуємо себе як Full Cycle Development Company, тобто ми можемо створити продукт з нуля. От. І специфіка наша полягає в тому, що ми працюємо зі стартапами, а це дуже цікаво, тому що, власне, це саме ті люди, які дуже швидко міняються, дуже швидко працюють і бажають змінити світ. Місія нашої компанії дуже проста – це допомагати хорошим, класним людям втілювати класні проекти в життя. Наша компанія існує вже приблизно 2 роки, і за цей час ми об'єднали навколо себе і свої ідеї вже близько 140 професіоналів і продовжуємо рости, і не тільки кількісно, але й якісно. Сфери, в яких ми працюємо, це e-commerce, це e-learning, це finance, це healthcare, це соціальні мережі. По суті, ми готові втілити в життя будь-яку ідею. Нашими клієнтами є, по суті, підприємці зі всього світу. Це і Сполучені Штати Америки, це країни Європи, це Австралія, це Близький Схід. Це люди, які хочуть змінювати, хочуть створювати, а не тільки споживати. В бізнес-процесах найважливішими є люди. Там, де є люди, є проблеми, але водночас там є і можливості. Тому, як на мене, найважливішим є взаємодія між людьми, їх ріст, розвиток, розставлення правильних цілей і пріоритетів. Успішний бізнес, як на мене, знаходиться поза зоною твого комфорту, і для того, щоб його почати будувати, потрібно відмовитися від багатьох <laughs> речей, до яких ти звик перед тим, відмовитися від вільного часу, відмовитися від старих звичок і, по суті, інвестувати в себе, інвестувати весь свій час в компанію, в свою ідею. Це єдиний можливий, як на мене, варіант рухатися далі.
Як на мене, IT – це цікаво та перспективно тому, що воно тобі дозволяє працювати з глобальними гравцями на глобальному ринку. І саме на цьому ринку є такі вимоги кожного дня і такі швидкі зміни, що ти повинен постійно бути в ногу з часом, постійно розвиватися і вимагати від себе більшого і ставити тільки на найвищі планки.